Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка! З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні ми з вами послухаємо чудові історії про мешканців старого двору. Кицька Настя. Такої гарненької сірої шубки, як у Насті, не було в жодної кицьки на вулиці. Та що там на вулиці? У цілому селі. Але якщо ви гадаєте, що Настя була задавакою, то ви глибоко помиляєтеся. Окрім сірої шубки, Настя мала ще одну відмітну рису – куцого хвоста. Історія ця давня і не вельми приємна, тому Настя про неї згадувати не любить. Не будемо й ми ворушити минуле, а поговоримо про сьогодення. Жила наша киця на старому дворі. О, то був величезний і загадковий світ, у якому мешкали десятки різних пожильців, а гостювали сотні. Слід сказати, що Настя страшенно непосидюча. Всюди вона тобі залізе, зі всіма вона тобі балаканину почне. А коли багато розмовляєш і ще більше рухаєшся, ризикуєш втрапити у різні пригоди, приємні та не дуже. Отож, починаймо. Білочка Вірка. За хатою росла стара черешня. На той час їй було вже багато років, десь шістдесят. Багато гілляк ближче до вершка повсихали, а котрісь вітром пообламувало. На місцях зламу дупла з'явилися, а де дупла, там і квартиранти. Одну таку квартирку якраз і зайняла білочка Вірка. Гарненька, метка і хазяйновита. Що й казати, коли зима наближається, кожна білка клопочеться, запаси робить. Вірка теж не сидить на місці, щоранку під горіхом у листі шарудить, горішки вишукує. Аж тут Настя звідки не візьмись. Ах, як стрибне! Вірка з переляку шасть на дереву. Ну, Насті слідом лізти не хочеться. Вона більше полюбляє на землі гратися. Ти совість маєш? Розсердилася Вірка, коли побачила, хто на неї напад чинив. Я ж горішка через тебе загубила. Ще мені втрата, вони ж не смачні. Багато ти розумієш. Відійди, я злізу. Я хочу погратися. Іди з вітром побався, а я часу не маю.
Та не встигла Вірка договорити, як Настину увагу відволік якийсь дуже знайомий і приємний запах – молоко. Господиня видоїла корову. Так, Вірко, я мушу бігти, а ти роби собі, що хочеш. Білочка полегшено зітхнула, злізла вниз, підібрала горішок і, сторожко озираючись, почимчикувала до старої черешні. Труль. Десь наприкінці вересня господар приніс поранене зайченя з городу. Він косив бур'ян та й зачепив бідолаху косою. Так у старому дворі з'явився ще один мешканець – зайчик Труль. Насті ніколи раніше такого дивовижного звіра бачити не доводилося. Куций хвіст, довгі вуха і зуби, як у щура. «Хто ти?» – питала кицька у новачка. «А ти хто?» – і собі спитав насуплений Труль. «Я кицька, головна по мишах», – пояснила Настя. «А ти мишей ловиш?» «Не ловлю». «Це добре». Настя на хвильку замовкла. «Лапа ще болить?» «Не дуже», – відповів Труль і несподівано додав. «На поле хочу». «А чим тобі тут погано?» – здивувалася Настя. «Господиня тебе доглядає, у хаті тепло, дивак ти». «Хочу спробувати кору яблуньки. Мама казала, що вона дуже смачна», – зітхнув Труль. «А ти й справді дивак. Яблуньки, бачите, йому закортіло. Ти ж яблуко сьогодні їв. А воно, можеш собі повірити, смачніше за кору». «Я не знаю, бо ще ніколи кори не їв», – стояв на своєму Труль. «Ходімо на двір гуляти». «Тобі не можна. Там злющі собацюри бігають, ще тебе з'їдять». Почувши про собак, Труль притих і зручніше вмостився на соломі в кутку кімнати. Він був ще зовсім маленьким, але це не заважало йому мріяти про зелене поле, наповнене життям. Поле, в якому він народився три місяці тому. Ворона Мотрона. Кінець вересня Настя любила, адже восени так гарно мріється. Літо у цю пору вже на дорозі до інших земель. І хоч ночі холоднішають, день лишається все ж таки теплим. Сьогодні Настю тягнуло на простір. На городі чулися воронячі крики, тож вона вирішила піти туди і подивитися, чи то часом не Мотрона, її стара знайома, привела своїх родичів на горіхи, які щойно почали достигати.
Треба сказати, що ворони у старому дворі ніколи не гніздилися. Галаслива чорнопера компанія селилася на окремому місці, найчастіше по лісосмугах, де щоразу навідалася до старої черешні у червні та до горіха наприкінці вересня. Мотрона ходила у гурті своїх родичів по полю, де акуратними покосами лежала остання у цьому році трава. Ворони метушилися, ворушили дзьобами прив'ялу траву, немовби щось ховаючи. «Привіт, Мотроно! А що це ви тут робите?» – спитала Настя. «Здорова була, Насте. То ми горіхи запасаємо», – охоче пояснила та. «А для чого?» «Як це для чого? Щоб завтра поснідати чи там пообідати». «А чи ти будеш пам'ятати, де ті горіхи лежать?» «Щось пригадаю, а щось і ні. Погана в мене пам'ять стала», – поскаржилася Мотрона. «То добре», – сказала Настя. «Господиня казала якось, що горіха ваші колись посадили. Отак під покосом забули, а він там і проріс». «А ти кажеш», – втішилася ворона, – «треба летіти і ще принести. Дуже мені ці покоси подобаються». «Чудне ви створіння», – похитала головою Настя і пішла шукати гарне місце для відпочинку. Вона любила подрімати на пахучих травах. Фуфик! Сіно, що було складене у великий стіг посеред саду, господар вирішив перенести до стодоли. Вся сім'я дружно взялася до роботи, і тому Настя була просто щасливою. Вона плуталася під ногами, хапала сухі стебельця трави, лякала мишей і мітець, які списками розбігалися по своїх нірках. «То хто?» – обізвався хтось дуже знайомий. «Я!» І із сіна висунулася сердита мордочка їжака Фуфика. «А чого це ти спиш серед білого дня?» – здивувалася Настя. «А коли ще спати, як не вдень?» – здивувався Фуфик. «Ти хіба мишей не вночі ловиш?» «Слухай, Фуфику, а то правда, що ви, їжаки, спите цілу зиму?» «Неправда. Я сплю з осені до весни і ні про яку зиму нічого не знаю». «З осені аж до весни? Та це ж так довго. І тебе миші не кусають? Ха-ха, та їх і сам покусати я можу». «Бідолашний, ти ж ніколи не бачив снігу», – співчутливо зітхнула Настя. «А який він той сніг?» – зацікавився Фуфик. «М'який, пухнастий і холодний». «Холодний? Це погано». Фуфикова цікавість умить пропала. «Тобі тут часом гарна копиця на очі не траплялася?»
Який же ти байдужий! Невже ж тобі зовсім не хочеться побачити зиму? Краще я сни подивлюся, вони цікавіші, сказав Фуфик і подався шукати новий ночліг. Настя, чесно кажучи, трішечки заздрила Фуфикові, бо поспати любила, особливо взимку біля теплої пічки. Пугач Гугуцик. Взимку Настя боялася темряви. Особливо сильним був її страх у лютому. Воно й не дивно. Ви б самі спробували вийти уночі, коли свищуть вітри у голому гіллі, коли хтось невидимий у темряві моторошно гугукає. От і Настя не показувала на двір носа. Та одного дня все раптом змінилося. Настя якось просто забула, що вона боїться темряви, бо того лютневого вечора вітру не було. Вона безтурботно вийшла на двір і прислухалася. Ніхто не гугукав, не скрипіли ясенові гілляки. Одним словом, тиша стояла просто неймовірна. Настя задерла голову догори, щоб подивитися на зорі, і раптом побачила на тлі неба темний силует якогось доволі великого птаха. Птах мостився на верхівці найвищого ясена і давай гугукати. Чесно кажучи, страх до Насті більше не повернувся, бо коли ти бачиш того, хто тебе лякає, воно й не страшно зовсім. «Гей, там на ясені!» – гукнула Настя, задерши голову. «Ти чого не спиш?» «Не хочу», – відказало погудькало. «Як тебе звати?» «Гугуциком. Я Пугач». «Ти такі моторошні звуки видаєш, аж страшно на двір виходити. Тобі що, сумно?» «Ні, мені радісно на душі, і я співаю для своєї дівчини». «Співаєш?» – здивувалася Настя. «Для своєї дівчини? А що тут такого? Тобі моя пісня не подобається?» «Та ні, просто вона трохи незвична», – зам'ялася Настя, не знаючи, що сказати. «Ну, бувай, хай щастить». Пугач Гугуцик вправлявся у співі цілу ніч. Люди спали, тож його пісень майже ніхто не чув, а отже й не бідкався даремно. Гугуцик на людей був трохи ображений, бо хіба ж можна сприймати пісню, яку співаєш для найдорожчої людини у світі, за провісника лиха?
Синичка Сянька. Хоч на дворі було ще по коліно снігу, Настя вже відчувала запах весни. Той запах приносило південним вітром, а може, то тільки так здавалося? Та як би там не було, сонце яскравішало з кожним днем і піднімалося на небі щораз вище. Кицька любила у такі дні посидіти на порозі і погрітися на сонечку. З порогу видно було годівницю, яку зробив господарів онук для птахів. Головними відвідувачами тут були, звичайно ж, усюди сущі горобці, але частенько навідувалися синиці, сойки, а іноді прилітали поважні північні гості – снігурі. З усіх синиць Настя найкраще знала Сяньку. О, то така співуха, така веселуха, що від одного її вигляду Насті ставало тепліше на серці. Ось і зараз вона після сніданку сиділа на гілці бузини і готувалася до свого звичного концерту. Та яким же було Настине здивування, коли Сянька несподівано залилася незвичним дзенькотом, що нагадував брязкіт тоненьких і добре наточених ножів. Сянько, а про що ця пісня у тебе така дивна? Весняна. Щось я слів ніяк не розберу. Вони дуже прості, але на стародавній синичачій мові і означають «зиму геть, зиму геть», пояснила Сянька. Аж морозом прозябаю від твоєї пісеньки. А мене вона бадьорить, бо то наші традиції. Так уже з року в рік ведеться, що ми маємо зиму проганяти. Ту пісню колись моя бабуся співала, а до неї прабабуся. Люди он кажуть, що то я на зиму ножі точу. А хіба в тебе є ножі? Жартуєш, звідки? Та для чого вони мені? Сянька усміхнулася і знову заспівала свою весняну пісеньку. Настя й собі тихенько промуркала слідом за веселою синичкою. Зиму геть, зиму геть. Ще зайка. Відлига з'їла сніг, від чого зима стала схожою на холодну осінь. Настя пробралася до стодоли полювати мишей. Це вона для себе називала котячою аеробікою. М'яко ступаючи земляною долівкою, кицька зауважила якийсь рух у кутку. Вона підібралася, потупцювала трохи задніми лапками, щоб яскравіше підготуватися до стрибка, але стрибнути не встигла, бо щось невеличке і біле промайнуло у неї перед очима. Від несподіванки Настя аж підскочила. Шерсть на її куцому хвості настовбурчилася.
А миша тим часом благополучно шмигнула у нірку. «Насте, то була моя миша», – обізвалася таємнича проява. «То ти ще зайку?» – здивувалася кицька, впізнаючи голос доброї знайомої ласиці. «А ти що, шубку змінила?» «Кожна порядна ласка повинна мати дві шубки – сіро-коричневу і білу», – пояснила ще зайка. «Ти хіба не знаєш про це?» «Звідки? У мене тільки одна», – якось сумно мовила Настя. «Це тому, що ти живеш разом з людьми, і тобі не потрібно маскуватися на снігу, а нам доводиться. Колись мої пращури теж людям служили, виловлювали мишей у їхніх оселях». «Та не може такого бути. А де ж тоді мої були пращури?» – спитала Настя. «Одні жили в Єгипті, а інші в лісі». «А що у них було по дві шубки?» «Смішна ти, Настя, в Африці шубки не потрібні, бо там тепло дуже цілий рік». Ще зайка засміялася. «Стривай, а хіба ти на весну одягу не міняєш?» «Міняю, але сіру шубку на таку саму. Слухай ще, зайку, а як же ти зараз будеш? Сніг розтанув». «Не знаю. Хотіла тут пополювати, але нам удвох тіснувато». «Гаразд, я піду собі до хати на горище, а ти вже тут залишайся», – сказала Настя і, зіп'явшись на задні лапи, попередніми штовхнула важкі двері стодоли і пішла. Бувай! Куниця Руна. Коли ураган звалив стару черешню, білочка Вірка перебралася жити до далеких сусідів. І добре зробила, бо у лютому на старому дворі з'явилася нова жителька – куниця, давній ворог білячого роду. Про її появу першою дізналася Настя, коли вилізла на горище. Чесно кажучи, наша кицька неабияк злякалася, побачивши у кутку щось набагато більше за старого щура Гризайла і сердите, та ще й з пухнастим хвостом. «Ану геть звідси!» – зарепетувала незнайомка до Насті. То була куниця Руна. «А ти хто така?» – огризнулася та. Але крок назад усе-таки зробила. «Куниця!» – грубо відповіла незнайомка. «І раджу тобі обминати це місце десятою дорогою». «А чого це я маю обминати рідне горище?» «Бо тепер тут житиму я і мої діти», – сказала куниця. «Так воно що? Так би й сказала з самого початку, а то відразу огризатися. А вони вже великі?»
Тиждень, трохи відтанула Руна. Та як ти полювати підеш, то далеко не відходь, бо тут іноді Мацько швендяє. Кіт? Перепитала Руна. Ганьба нашого роду. І ще тобі пораду дам. Як вилупляться з яєць маленькі курчата, то ти їх не чіпай, бо господиня дуже розлютиться. Торік Мацько добре отримав. Дякую, сказала Руна. Прошу, відказала Настя і спустилася вниз. Ластівка ніч. Наприкінці березня з теплих країв повернулася ластівка ніч. Вона покружляла трохи над подвір'ям і залетіла до хліва, щоб відремонтувати своє торішнє гніздо, що приліпилося до балки у стелі. Настя, яка раніше частенько сиділа біля господині, коли та доїла корову, тепер до хліва не показувала носа, бо над усе не любила ластів'ячого лементу. На подвір'ї Настя нервувала, коли чула ті крики, але вдіяти нічого не могла. «Кицька йде, кицька йде!» – дзвінко вигукувала ніч, коли бачила Настю на подвір'ї. «Йду, йду, ну і що?» – кричить так, ніби вона тут велика господиня. «Кицька йде!» – не вгавала ніч, кружляючи над подвір'ям. «Ти пришелепкувата, довго ще так збираєшся верещати? Ти що ж думаєш, ніби я по стелі ходити вмію?» Але ніч не хотіла й слухати, тож Насті довелося піти до саду, аби не чути лементу потривоженої ластівки. Шпак Степанко. Прохолодні квітневі ночі дихали туманами, зате дні були ясними та теплими. Настя увесь час крутилася біля господаревого онука, намагаючись для себе зрозуміти, що це він ремонтує так заклопотано. А коли робота була закінчена, онук приставив драбину до берези і поліз на гору. Там він прикрутив дротом до стовбура дерев'яний ящичок з акуратним круглим отвором, і Настя зрозуміла, що то хатка для якогось птаха. Після того кицька кілька днів навідувалася до берези, щоб поглянути, чи не прилетів той птах, але хатинка пустувала. Коли ти чогось так довго очікуєш, а воно все ніяк не приходить, можна й зневіритися, а то й гірше зовсім забути. От Настя й забула, але ненадовго. Котрогось ранку, звично провівши господиню до хліва, кицька сіла на лавці, щоб умитися лапкою, аж тут почула дуже знайомий і противний нявкіт, не інакше, як зануда Мацько з'явився. Та тільки звуки долинали згори, а Настя ж чудово пам'ятала, що Мацько по деревах лазити не любить. Загнати його туди могла хіба тільки якась собака.
Кицька подумала, що так йому й треба. Аж тут вийшла господиня з хліва. Вона прислухалася до дивного нявкоту, а потім поглянула на березу і посміхнулася. Настя знала, що господиня до мацька усміхатися не буде, а тому й собі поглянула вгору. А там, на жердинці дерев'яної хатинки, сидів блискучий чорний птах, і ви не повірите, нявкав. Такого Насті бачити ще не доводилось, тому вона почимчикувала до берези, щоб поговорити з незнайомцем. «Привіт! А як тебе звати?» «Степаном», – відказав незнайомець. «Я з роду шпаків, професійних пародистів. А ви вмієте співати чужими голосами?» «Ні», – зітхнула кицька, – «я вмію лише своїм». «Тоді приходьте до мене на концерти, я тут житиму до осені. А потім, потім полечу на гастролі», – відказав шпак Степанко. «До Африки? Ще не знаю». Шпак несподівано махнув крильми і полетів кудись. Настя зітхнула та розчаровано побрела геть, подумавши собі, що той Степанко трохи пихатий.